Серединці, можна не до кінця. Відступаємо згори приблизно, ну, шість-сім сантиметрів, десь так.
Всіх вітаю! Сьогодні малюємо оленя.
Ось. Ділимо ось цю відстань навпіл. Знаходимо серединку, можемо додаткову лінію симетрії намалювати, або можна просто поставити на одна, ось так з'єднати і подивитися, чи все підходить, або одразу малювати форму через наші точечки. Ось більш така овальна голова. Відступаємо вправо і вліво однаково відстань приблизно три-чотири сантиметри і просто округлюємо лінію донизу. Ми промальовуємо, у нас тут дві полосочки прямі, приблизно три міліметри, це наші, як це називають, підтяжки. Знаєте, штанці тримаються на них. <laughs> Так, ось тут малюємо з вами бантик. Бантик — це у нас кружочок, і від кружочка така полосочка. Далі відступаємо приблизно два сантиметри. Дивіться, у нас не по прямій полосочка, а трошки донизу закруглення, як на півколо таке невеличке. Чому? Тому що ми повторюємо приблизно форму голови для об'єму. Далі ми відступаємо ще два, два з половиною і повторюємо ту саму нашу лінію на півколо. Далі ще відступаємо півтора-два сантиметри, тобто у нас може бути трошки різна з вами, так, різна по ширині полоска. Якась більш товста, а, наприклад, кольорова більш, навпаки, кольорова більш товста, а біленька буде більш тонка. Так. Ось таким чином. Так, і хто хоче, можна ще зробити кармашок. Нагадаю, буде класна ідея з кармашком. Ось таким чином. Промалюємо ще кармашок, а в кармашку може бути е, платочок. Сантиметрика півтора. І малюємо е, знову коло розміром приблизно, ну, три, мабуть, три-чотири сантиметри. Коло або овальчик.
У вигляді трикутника.
Краще трикутничка, але трикутничок більш такий закруглений, з, з закругленими кінцями. І домальовуємо з вами посмішку. Тут можна і відкритий ротик малювати, і якийсь ще там усміхнений, або зубки показати, якщо це зайчик, або язичка, якщо від краю мордочки сантиметрик і від краю мордочки сантиметрик. І тоді промальовуємо, дивіться, хто хоче відкриті очі, хто закриті. У мене ось такі полумісяці закриті. Ви можете свої очі намалювати, відкриті або закриті, над очима бровки і, і під очима щічки, два кружечка.
Намалюємо.
Сантиметрик, і закруглюємо догори.
А так
Ось таку лінію в одну сторону і в іншу. Дивіться, ми ставимо точечку і можна домалювати допоміжну лінію. І від цієї лінії ми вправо і вліво приблизно по два сантиметри. І малюємо таке напівколо з загостреним кончиком. Повторили, але трошки більше, такий з загостреним кончиком. Таке саме вушко і з іншої сторони малюємо. Відступили сантиметрик, півтора, і з іншої сторони так само. І просто починаємо малювати вгору, вправо, закруглили, опустилися, вгору піднялися, закруглили, опустилися, закруглили і прийшли на місце. І так.
Як водорослі.
Як водорослі, це правильна аргументація.
Можете, будь ласка, показати, Малювати.
А, ну давай.
Малюємо коло навколо ока одне і коло навколо другого. Обов'язково ось так по центру, щоб було око. Так, і е, робимо перегородку між ними, е, але не пряму, а трошечки під куту, під таким кружечком ось таким. І ще одну. І з, навколо наших окуляр домальовуємо ще е, таку огородочку. Так. Угу. Да.
Це типу як об'ємність.
Об'ємність, да.
Це, це у нас а,
З лінії на одязі. От з них почнемо. Гарненько замальовуємо.
і ось таким е, світло-біжевим кольором я замалюю е, основну частинку свого оленя.
Я пробую.
Почну з вушок.
Пастельний колір зараз і
Так, якщо занадто велика, е, великий пензлик і не дуже комфортно замальовувати, то можна взяти пензличок поменше розміру.
шість.
Так.
А якщо я роблю,
Ага. Так, для цього ми беремо тоненький пензличок, бо тут у нас кропітка робота, яка потребує уваги. І тоненьким пензличком промальовуємо з вами спочатку по краю, а потім вже в основну лінію. Що там? А, ще очі, окуляри ж треба блакитного кольору. Окуляри найостанніші. А, і вушка ще ж рожеві.
а вушко я вже намалювала. Зробила.
Молодці, дівчатка. Так, ну і платочок зроблю рожевий. Так, вушка. Але вушка з двох відтіночків зробимо. Основка рожева, а краєчок ще більш насиченим таким рожевим. Зараз намалюємо. Для створення тіньових ефектів.
Що нових?
Тіньових, да. У нас ось ця частинка внутрі завжди темніша. У будь-якого персонажу ось ця частинка завжди темніша.
Ви хочете, я вам покажу?
Зафарбовуємо Робимо ріжки бежевого кольору, також наші картинки також бежевого кольору. І промальовуємо з вами блакитним кольором коло серединку. А також бежевого кольору промальовуємо шерстинку, малюємо такий тоненький носичок. Чорним кольором промальовуємо носик, очі і посмішку. На цьому наша робота з вами готова. Я чекаю на ваші роботи, ставте лайк, підписуйтесь. І до зустрічі з вами на наступному занятті.